Усім привіт! Сьогодні приготуємо смачний вершковий суп з лососем. Готувати його легко, а смакує усій сім'ї. Для цього нам потрібно п'ять-шість великих картоплин, одна велика морква, середня цибуля, лосось. Я взяла ось таких чотири штуки, це приблизно триста п'ятдесят-чотириста грамів. Вершки двадцять сім відсотків жирності, можна й менше, і пучок свіжого кропу. Спочатку ставимо кип'ятити воду. Щоб швидше закипіла, додаємо пів столової ложки солі. Нарізаємо цибулю мілко на кубики. Ось таким чином. Натираємо моркву на крупнішій терці. Нарізаємо картоплю на середні кубики. Якщо вам подобаються більші кубики в супі, нарізайте так, як вам подобається. На розігріту сковорідку додаємо шматочок масла. І одразу туди відправляємо цибулю. Перемішуємо і чекаємо, щоб вона трохи підрум'янилась. Тепер додаємо моркву і гарно все перемішуємо. Можна долити ще трішки соняшникової олії і залишаємо тушкуватись на п'ять-сім хвилин. За той час нарізаємо рибку. У мене заморожена, я її розморозила, тут приблизно триста п'ятдесят-чотириста грамів, можна брати і п'ятсот. У киплячу воду кидаємо картоплю і варимо її приблизно десять хвилин, щоб вона стала м'якою, але не повністю зварилась. Коли цибуля з морквою зарум'янились, додаємо одну столову ложку борошна. Все перемішуємо, солимо та перчимо за смаком і вливаємо двісті п'ятдесят грамів вершків. Готуємо на середньому вогні, помішуючи до загустіння. Коли картопля вже майже готова, додаємо до неї лосось і варимо ще шість-сім хвилин, щоб риба стала м'якою, але не розпадалася. За той час дрібно нарізаємо кріп. Коли риба з картоплею вже зготувалась, додаємо зажарку у суп. Варимо ще декілька хвилин і в кінці додаємо зелень. Погляньте, який насичений вершковий суп з лососем вийшов. Обов'язково зготуйте, вам сподобається. Смачного! Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео!